Ось стояли ось такі духові шафи в ретро стилі. У нас просто по адекватнішій ціні 8 тисяч гривень. Я просто випадково ходив по магазинах, зайшов в новий магазин, і ось така духова шафа в ретро стилі. <laughs> Що саме головне, взагалі невідомого виробника, як ви знаєте, там піраміда стоїть 17 тисяч гривень. 8 тисяч у нас вона стояла, не продавалася. У мене таке відчуття, що потрібно піднімати ціни, друзі. Тому що продаємо з такою мінімальною націнкою ось ці духові шафи в ретро стилі. І я вже замітив цю тенденцію, що велика ціна, пишуть в коментарях, чому така велика ціна, за що така велика ціна? Спускаєш прямо нижчу ціну робиш. Взагалі там, ну, пишуть, а що з нею не так, а чому така низька ціна, що щось не то, значить, з нею. От як поставити ціни, щоб всім вгодити? Ну, от скажіть мені, пожалуйста. Тому що адекватна ціна, думають, можливо, якийсь подвох є. Гарний ось так воно виглядає, ще поверхня залишилася, але поверхні мають пошкодження. В тумбочку поставили, щоб видно було, як вона буде виглядати. Ну, це меблі такі, примітивні. Гарні ручки, досить якісні ручки. В комплектації деко, сітка, документація. Це все вітринні варіанти, вони нові, запаковані. Стояли на вітрині. Кого зацікавить, телеграм в шапці профілю за посиланням. Телефонуйте, робіть замовлення. Ще по цій ціні, що озвучив, є раз, два, три. Надалі ціна, я думаю, буде рости, тому що з такими цінами скоро на хліб прийдеться позичати.